Глава 6. Сталося, що в суботу, першу після другого дня Пасхи, довелося йому йти через посіви, і ученики його зривали колоски і їли, розтираючи руками. Деякі ж з фарисеїв сказали їм: навіщо ви робите те, чого не годиться робити в суботу? Ісус сказав їм у відповідь: хіба ви не читали, що вчинив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і взяв хліби принесення, і їв, і дав тим, що були з ним, хоча їх не можна було їсти нікому, тільки одним священикам. І сказав їм: бо Син Людський є господарем і суботи. Довелося ж і в іншу суботу увійти йому в синагогу і навчати. Там був чоловік, у якого права рука була суха. Книжники ж і фарисеї стежили за ним, чи не зцілить він у суботу, щоб знайти звинувачення проти нього. Він же, знаючи помисли їхні, сказав чоловікові, що мав суху руку: встань і вийди на середину. І він встав і вийшов. Тоді сказав їм Ісус: запитаю вас, що годиться робити в суботу, добро чи зло, спасти душу чи згубити? Вони мовчали. І, поглянувши на всіх них, сказав тому чоловікові: простягни руку твою. Він так і зробив, і стала рука його здорова, як і друга. Вони ж розлютилися і говорили між собою, що б їм вчинити з Ісусом. У ті дні Ісус зійшов на гору помолитись і пробув усю ніч у молитві до Бога. Коли ж настав день, покликав учеників своїх і обрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова та Іоанна, Филипа та Варфоломія, Матфея та Фому, Якова Алфеєвого та Симона, званого Зелотом, Іуду Якового та Іуду Іскаріотського, який потім став зрадником. І, зійшовши з ними, він став на рівному місці, також багато учеників його і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, з приморських місць, тирських і сидонських, що прийшли послухати його і зцілитися від недуг своїх, також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ намагався доторкнутись до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: «Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже.
Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах. Так робили пророкам батьки їхні. Але горе вам, багаті, бо ви вже одержали свою втіху. Горе вам, ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтесь тепер, бо будете плакати і ридати. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре, бо так робили лжепророкам батьки їхні. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто кривдить вас. Хто вдарить тебе по щоці, підстав і другу, і хто забирає в тебе верхній одяг, не борони взяти і сорочку. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не вимагай. І як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те дяка, бо і грішники те саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати, яка за те вам дяка? Бо і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись. І буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть, то й вас не судитимуть. Не осуджуйте, то й вас не осудять. Прощайте, то й вас прощатимуть. Давайте, і дасться вам, мірою доброю, натоптаною, утрушеною, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам.
Сказав же їм притчу: чи може сліпий сліпого водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не буває вищим від свого вчителя, але, удосконалившись, кожен буде, як і вчитель його. Що ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як можеш сказати братові твоєму: брате, дай я вийму скалку з ока твого, коли сам не бачиш колоди в своєму оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Нема доброго дерева, яке родило б поганий плід, і немає поганого дерева, яке родило б плід добрий. Бо всяке дерево пізнається за плодом своїм, не збирають смокви з терня і не знімають винограду з чагарника. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле, бо з повноти серця промовляють уста її. Чому ж ви мене кличете Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглибила і поклала основу на камені. Коли ж сталася повінь і вода підступила до того дому, то не могла його зрушити, бо він був збудований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, то як тільки ринула на нього вода, він зараз же розвалився, і руйнування дому того було велике.